В рамках роботи Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими сьогодні відбувся черговий обмін. А це означає, що попередні дані вже втратили актуальність. От. І сьогодні додому на вільну Україну повернули ще 50 захисників. Там і ТРО, і Збройні сили, військово-морські сили. Ще 50 українських оборонців з ворожого полону звільнено. І це разом 1331 українець від початку повномасштабного російського вторгнення звільнений з полону в рамках діяльності Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Робота триває, найближчим часом будуть наступні обміни. Разом до перемоги.